Нещодавно фауну міського саду поповнили нові пернаті – дикі качки, які знайшли собі затишне місце для відпочинку та зимівлі. На невеликому озері посеред парку оселилося чимало крижнів, котрі з легкістю привертають увагу місцевих мешканців і додають особливого шарму зимовому ландшафту.
Для уток надо три фактора. Это кормовая база, питьевая база и фактор спокойствия. Все этих три базы на территории городского сада есть. Поэтому все вот эти утки со всех прилегающих районов, вот они прилетают зимой к нам. На сегодняшний день вот прилетных уток в районе где-то трёхсот штук. Они держатся отдельно от тех уток, которые здесь родились, выросли и коренные. Поэтому посчитать прибульцев, скажем так, не составляет большого труда.
Завдяки аерації озера, яка постійно забезпечує насичення води киснем і підтримує сприятливу температуру, водойма залишається чистою та здоровою для фауни. Це сприяє не лише комфортному існуванню качок і інших пернатих, а й збереженню екологічного балансу в парку.
Те утки, которые прилетели, они держатся тоже вот и возле воды, и где-то вот там вот чуть подальше, но они к людям пока еще не приходят. Вот так вот открыто и смело. Есть у них фактор недоверия к людям, потому что они выросли в дикой природе и кроме как вреда от людей больше ничего не испытывали.
Попри це, з кожним днем мігранти стають сміливішими, орієнтуючись на поведінку місцевих качок, які вже давно не бояться людей і навіть підходять ближче в пошуках їжі. Але як тільки з боліт зійде крига, крижні знову повернуться до своїх звичних місць перебування.
Как показывает практика, остается от уток, которые мигрируют, да, где-то одна десятая часть. Вот может остаться там двадцать пять, тридцать, до пятидесяти, это максимально. Все остальные поднимутся на крыло и полетят в свои места обитания. Потому что они там родились, они там жили, их там все устраивает.
Природа завжди має свої закони, і ці птахи слідують їм, щоразу повертаючись до знайомих вод і берегів. Їхня зимова міграція є важливою частиною екологічного циклу, що приносить нові можливості для виживання та розвитку фауни, роблячи наші парки ще багатшими на різноманітні види пернатих. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.